Ці автівки були в епіцентрі бойових дій в найгарячіших точках фронту. Їх капітально відремонтували і вдосконалили вінницькі волонтери. Машини обладнані міні-градами. Вони не менш потужні, ніж звичайні, але малопомітні і мобільніші. Це, кажуть військові, неабияка перевага на фронті.
Ця зброя дуже мобільна, дуже ефективна за счет своєї маневреності, тобто вона швидко тут, швидко там з'являється. Дальність стрільби 20 кілометрів, ну, для ефективної стрільби дуже, ну, дуже гарна. Може і проти артилерії ворожої працювати, також від піхоти, да, ну, сил засобів противника.
Сьогодні машини з надпотужними вогневими установками знову готові для служби спецпризначенцям.
Маємо можливість надати таку підтримку нашому колезі, депутату обласної ради і його побратимам Олегу Легезі. Потреби є великі, тому і завданням є міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, розуміючи потреби, знаходити можливості. Сьогодні черговий раз цьому приклад.
Разом з автомобілями силам спеціальної оборони передали від Вінницької громади комплекси ударних та розвідувальних безпілотників, а ще монокуляри нічного бачення. Вони завжди потрібні військовим.
Воно буде працювати на лінії фронту, буде відганяти рашистів, буде знищувати техніку, ну, тому що ви бачите, що це така вже спеціальна техніка, і я думаю, що саме вклад територіальної громади, депутатського корпусу, і області, і міста, він важливий з точки зору допомоги нашим героям.
Загалом Вінниця підтримує близько 30 різних військових частин. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.